Так, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 30 квітня, 25 рік. От, виносимо ведмежий із теплички, щеплений. От, такий вже має він прирости. Ну, є і крупніші, є менші. Оце таке перетримав під кульками і припарилось. Цей зразу повиносив барбакан без теплички прямо під сітку затіняйку. У мене тут так зроблено. Оці вже з теплички повиносив. Тут в основному сорт лаваш і щедрик. Там барбакан. От тут теж такі лаваші нащепляв на низькому штамбі. Зараз вони трошки окліматизуються і буду їх переводити на власне коріння, так як треба посадковий матеріал для живців іменно сорту лаваш. Дуже цікава форма рання. Великий горіх, такий як в трапезунду, навіть можна сказати більший, плоский. Ну, всі бачили. Але що цікаво, він росте на своєму корінні без проблем, то не трапезунд. Дуже ранній. На 15 серпня горіх достигає. Ну а це торічне щеплення. Тут буде багато висаджувати собі в сад. Тут Джеферсон, червонолисний. От. От такі я роблю такі контейнера. Навіть не контейнера, а такі на дно заселяю плівку. От. Роблю такі кориці з плівки, з досками простими. І заливаю водою, даю туди добрива. І так на сутки, двоє. І потім 2 тижні зато не дивлюсь, ніякого полива, не треба нічого. Так скрізь роблю. Ставлю на плівку. Можна ще тирсу постелити на низ. От так як в мене тут туя. Туя застелена, теж на мокрій тирсі стоїть, волога є. От, якось так. Працюємо. Всім удачі.